Всім привіт, друзі! На зв'язку Макс Льодін, і сьогодні ми поговоримо про топ п'ять способів заробітку на YouTube. В нас своя арбітражна команда YouTeam, і ми якраз використовуємо YouTube як основне джерело трафіку. Ми наливаємо трафік на різні партнерки в багатьох вертикалях, дуже великій кількості географій, і тому вам точно варто підписатись на мій канал, щоб дізнатись більше про арбітраж трафіку. І перший спосіб заробітку на YouTube – це звичайна монетизація. Що це взагалі таке? YouTube платить вам кошти з своїх рекламних показів, які він розміщує в рамках вашого каналу. Тобто ваш глядач дивиться ваш відосик і YouTube показує йому якусь рекламу. Ви з цього заробляєте кошти. Кошти зовсім невеликі, тому вам треба підбирати тематики, які максимально хайпові, максимально популярні і набирають багато переглядів. Тематики якісь вузькоспеціалізовані, якщо ви будете розповідати про сі ар ем-системи на своєму каналі, то ви точно нічого не заробите з монети, тому що там, я вже не пам'ятаю, в різних географіях по-різному, але ну в середньому один бакс за тисячу комерційних переглядів. А якщо ваша аудиторія користується адблоком, то ну там вісімдесят відсотків трафіку зрізається просто тому, що е, реклама їм не показується і ви з цих людей нічого не заробляєте. Це історія робоча, люди навіть роблять сітки е, каналів під монету, але роблять десь на бурж, на якийсь за кордон, там на США, на Європу, е, канали, які е, дуже часто це з відеоіграми, дитячі якісь тематики, там взагалі супер мінімальна е, виплата за тисячу переглядів. Така модель робоча, так? Але ну, я, я не рекомендую з цього починати, тому що ну, тут зайде або не зайде. Можливо, вам хтось розповість якісь топові, топові класні ніші, так? Я, наприклад, не вважаю, що вибравши потрібну нішу, ти можеш післязавтра вже отримати якісь свої перші результати. Тобі треба розкачувати канал дуже довго. Якщо тобі, ну, тобто, одна тисяча переглядів, один долар, так? Ну, це, це, це зовсім невеликі кошти. Е, і тому монетизація – це один зі способів е, заробітку на YouTube, але не must have. Я вважаю, що це спосіб, який можна десь поставити на третє-четверте місце по своєму, е, я б так сказав, е, ка пе де в рамках вашого каналу. Наступний спосіб заробітку на YouTube – це звичайна підтримка авторів, тобто платна підписка на ваш канал, або е, якщо ви підписуєтесь на чийсь канал, вам дається доступ до якогось унікального контенту, який автор пропонує за ось таку додаткову плату. Тобто це звичайні, я б сказав, донати за контент. Ви отримуєте якийсь додатковий бонус, е, автор отримує кошти від вас. Якщо ви автор, ви отримуєте кошти, аудиторія отримує більше контенту, який їй заходить. Це крута тема, якщо канал реально корисний і реально є за що людям платити. Якщо ви просто робите якісь новини чи огляди, якісь, не знаю, спортивних там е, ігор, футболу чи ще щось таке, так, що є і так в безкоштовному доступі, то, я думаю, таких спонсорів ви собі багато не заробите. Можливо, вам краще йти напряму в якісь донатні сервіси, так, і там робити собі е, гаманець і отримувати просто донати від аудиторії. Але донати – це більше про онлайн-трансляції, а не про е, саме YouTube формат. Коли ви записали відос, людина подивилась, то донат, ну, дуже мало вірогідно, що ця людина залишить. Але, можливо, є люди, які на цьому дуже багато заробляють. Ну, це, це теж, це теж можливо. Так, я цього не виключаю, але це ще не перевірена мною гіпотеза. Тому я точно знаю, я користуюсь платною підпискою, підписаний на канал точка G, там все про ай ті, про арбітраж трафіку, і загалом люди туди приходять підприємці, так що від щирого серця рекомендую. Можете також на них підписатись. Дуже багато крутих людей і цікавої інфи. І от там я е, спонсор. Там невеличка сума, щось п'ять чи десять доларів в місяць ти платиш, але тобі дають додатковий контент. Е, автору приємно, тому що він заробляє якісь кошти. Мені не впадло ці кошти заплатити, тому що канал класний, а тут є можливість просто їм допомогти в розвитку. Тому я цим користуюсь. І ви як автор зможете цим користуватись. Йдемо далі. Третій спосіб заробітку на YouTube, який дає змогу заробляти вже з перших переглядів, вам не потрібні мільйонні перегляди, щоб щось заробити. сто-двісті переглядів ви вже будете заробляти кошти. Це свій продукт. Це може бути або ваш інтернет-магазин, або магазин по дропу, або, можливо, ви зробили якийсь курс свій, так, який хочете продати. Або ще щось, що у вас є, ви можете продати людині і на цьому отримуєте нормальну маржу, продаєте товар за сто доларів і хоча б маржинальність у вас сорок відсотків, це вже дуже круто. Так? Якщо у вас, не знаю, канал на дитячу тематику, ви блогер, ведете цей канал, то ви можете рекламувати якусь одну іграшку або одну якусь фічу, яка прикольна і вам здається крутою, так, вам не потрібно відразу розширювати асортимент і ставати якоюсь там, не знаю, розеткою, маркетплейсом, щоб у вас там мільйони товарів було. Ні, вам цього не потрібно. Два, три, один навіть товар. Це працює, якщо реально це прикольна історія, і ви можете це продати своїй аудиторії. А вже двісті переглядів, наприклад, у вас нормальний конвертабельний контент, Людина подивилась, перейшла за посиланням в описі, тому що ви їй сказали, що там в посиланні є щось цікаве для неї. Сконвертилась, зробила покупку, так, ви отримали свої кошти, і вже от на цих мінімальних етапах ви вже можете заробляти якісь гроші, тому що ви відразу канал робите навколо свого продукту і його рекламуєте. І це дуже правильна стратегія. Зараз дуже складно зробити такий канал, щоб стати якимось суперкрутим блогером, якого всі дивляться. Ну, це, напевно, там Птушкіна вийшло, так? Ну, таких як Птушкін, скільки ще крім Птушкіна є? Ну, я таких більше не знаю. Історія робоча, свій продукт – класна тема, створюєте продукт, навколо нього контент, контент робите крутим, робите правильні заклики в рамках цього контенту, заробляєте кошти. Свій продукт – дуже класна тема для старту. Йдемо далі. Четвертий спосіб заробітку на YouTube – це сама звичайна реклама ваших відео або якісь інтеграції, або, можливо, ви зробите окремий відос прямо про те, про той продукт або про ту людину, яка у вас замовляє цю рекламу. Тут суть проста. Вам просто пишуть, кажуть, нам сподобався ваш канал, ми хочемо замовити рекламу, ви сформували прайс, вони кажуть, там так, так, або ні, ні, і все, поїхали. Зробили відос, забрали свої кошти, це працює. В довгостроковій перспективі це історія не на майбутнє, тому що, ну, є багато таких каналів, які я дивлюсь, вже вони позакривалися, колись це були дуже там круті канали, їх всі дивились. Чому? Тому що в них не було свого продукту, вони не знали, як це масштабувати. Вони просто брали рекламу, вони на хайпі вистрілили, так? Набрали купу переглядів, беруть рекламу, їм платять гроші, а потім тематика просто, от просто вона випарувалась, її вже ніхто не дивиться. Ті самі, не знаю, розпаковки з Китаю, розпаковки товарів з AliExpress. Ну, щось типу такого, так? Колись були суперканали, там мільйони підписників понабирали, а зараз по сто, по двісті переглядів на відосах. Стільки ж само, скільки і на моєму каналі, хоча в мене канал, я вважаю, більш сегментований під таку аудиторію, яка е, не буде дивитись мільйонами мій контент. Тому, друзі, е, історія з продажем реклами робоча, але будьте обережні з нею, не сильно розраховуйте на цю історію, тому що, тому що в перспективі в довгостроковій ви зможете заробляти менше, якщо ваші відосики почнуть набирати менше переглядів. А якщо у вас вже є база відосів, які колись набирали, і у вас є свій продукт, люди до вас будуть повертатись. Тому реклама клас, але також треба розуміти, що реклама плюс свій продукт – це ще краще. Йдемо далі. Ну і останній спосіб заробітку на YouTube – це арбітраж трафіку.
Ми якраз на цьому і спеціалізуємось. Модель дуже проста. Є якийсь офер, товар, можливо, якась, не знаю, компанія, яка пропонує партнерські умови арбітражникам, веб-майстрам, дає їм відсоток від свого прибутку, а вони залучають для цієї компанії клієнтів. Тобто нам, наприклад, якась компанія дає тридцять відсотків з прибутку, ми кажемо окей, і наше завдання залучити клієнтів, які будуть окупатись. Наприклад, тридцять відсотків це тридцять доларів для зручності, так? Продукт коштує сто, нам платять тридцять, наше завдання залучити клієнтів за ціною меншою, ніж тридцять доларів. А всю різницю, ось цю, по якій ми залучаємо клієнта і скільки нам виплачує це, цей продукт, цей проект, з яким ми співпрацюємо, так, ми стільки і забираємо собі в карман. Тому арбітраж трафіку – класна тема, робоча тема. Ми вже давно в ній працюємо, всім рекомендую спробувати. Якщо вам цікаво дізнатись більше про цю тему, то десь ось тут я залишу посилання на відосик, який варто подивитись, і ви зрозумієте взагалі, що таке арбітраж трафіку на Ютубі, як це працює, про тематики і так далі. Там буде дуже багато крутої інфи. А якщо ви хочете прям поглибитись всю цю історію, то за посиланням під цим відео є навчання від нашої команди, і ви зможете пройти навчання і потім навіть до нас потрапити зі своїм проектом. Забираємо людей з кейсами. Дуже круто, що з'явився такий продукт від нас, тому що ми просто не могли знайти людей на ринку вже готових. Так, ніхто не знав, як арбітражити на Ютубі. Ми спробували, в нас вийшло, почали навчати людей, найкращих забираємо в команду. Модель шикарна, я вважаю. Тому, друзі, ви також зможете пройти по всіх цих етапах і працювати разом з нами, якщо ваш проект виявиться успішним. А як зробити його успішним, ми якраз про це і розповідаємо. Дякую, що переглянули відео до кінця. Якщо ролик вам зайшов, то обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Там буде ще більше крутої інфи, яку можна використати на практиці і почати заробляти. Всім успішних проєктів. До зустрічі!